Етап перший. Ранком 10 листопада 1444 року, скориставшись штормовими погодними умовами, корпус нерегулярних військ Османської імперії, який складався з лучників, кавалерії та легкої піхоти, розпочав атаку на правий фланг об'єднаної армії хрестоносців. Останні змогли зупинити атаку і відкинути війська ворога. Проте, втративши організованість, лівий фланг хрестоносців мусив рятуватися втечею від сипахської кавалерії анатолійських військ, яка прибула на поле бою. Сипахи разом з солдатами нерегулярної армії Османської імперії розпочали наступ на залишки військ лівого флангу армії хрестоносців і їхній вагонфорт. Етап другий. Валахська кавалерія, а також війська Яноша Гуньяді кинулися на захист вагонфорту. Після атаки сипахів валахська кавалерія почала переслідувати військо ворога, що втікало аж до табору армії Османської імперії. Знищивши його, валахи покинули поле бою. У цей час румелійські війська, які складалися з сипахів, атакували лівий фланг об'єднаної армії хрестоносців. Етап третій. Після повернення Гуньяді поспішив на допомогу лівому флангу християн. Разом з частиною головної ударної сили армії йому вдалося завдати поразки румелійським сипахам. Завдяки цьому було паралізовано обидва фланги армії Османської імперії. Попри попередження Гуньяді, король Владислав III Варненчик разом з вибраними польсько-угорськими кавалерійськими військами прорвався через оборонний вал Османської армії та атакував рубіж яничар, які обороняли султана. Внаслідок цієї необачної атаки король загинув. Етап четвертий. Смерть угорського короля деморалізувала армію хрестоносців та додала духу військам Османської імперії. Гуньяді спромігся евакуювати залишки свого війська з поля бою. Османське військо, яке спочатку боялося потрапити у пастку, знищило вагонфорт хрестоносців, однак вже було занадто втомленим, щоб переслідувати противника, який поспішно втікав. Об'єднана армія хрестоносців програла битву через безвідповідальний вчинок короля, проте спромоглася уникнути цілковитої поразки.